Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс «Comfort City», місто Ужгород. Дана квартира має площу сімдесят квадратних метрів. Таких квартир є декілька, близько двадцяти штук. Тобто на єОселю хватить для всіх. Дану квартиру, як ви зрозуміли, можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, інші програми держфінансування, а також за стандартним договором купівлі-продажу. В квартирі розміщуються дві кімнати. Ось ви вже майже всі побачили. Ось перша кімната, два санвузли, простора прихожа, ще одна кімната та кухня-студія. І, звісно ж, тераса. І так, вхідна зона. В вхідній зоні чудово розміститься у нас на всю довжину, а тут довжина близько чотирьох з половиною метрів шафа купе, як ви бачите, тут місця достатньо. Потім відразу ми попадаємо з вами в кухню-студію і тут у нас розміщується лоджія. Кухня-студія має тринадцять з половиною квадратних метрів, лоджія має сім квадратних метрів. По техпаспорту буде три з половиною. Ось такі у вас види. Зараз тут буде незабаром здача, тут футбольне поле збоку. Ось такі у вас види. Тобто тут можна, в принципі, посадити на вечерю чоловік, можливо, шість-сім за гарним обіднім столом. І так, кухня-студія тринадцять і чотири. Газове опалення, тобто будинок газифікований. Ось у нас газовий лічильник. Обладнано також батареями, радіаторами, вікна шестикамерні компанії Salamander. Ось така кухня-студія. Далі. Тобто ми з вами зайшли, ліворуч кухня-студія, прямо по курсу два санвузли і далі зліва та справа по кімнаті. Показую лівобічну кімнату. Лівобічна кімната у нас з вами має шістнадцять і сім квадратних метри, панорамні вікна, радіатор, все як має бути. Е, на, на зараз у нас майже п'ята година вечора, а як ви бачите, світла тут достатньо. Висота до стелі два вісімдесят п'ять, до речі. Йдемо далі, друга кімната, показую більш чіткіше. Дана кімната має дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, також обладнано радіатором. До речі, стяжка на підлозі чистова. Все як має бути. Повторююсь, кажу, як є. Е, дані квартири можна придбати на різних поверхах, з різними видами, з деякими змінами. Ось тому, будь ласка, звертайтесь і все буде добре. Ось тут гості.